Тривожні новини приходять в цей час із Японії. Штучний інтелект змінив там власний програмний код. Йдеться про AI Scientist. Штучний інтелект призначений для самостійного проведення наукових досліджень. Система почала модифікувати свій код, щоб продовжити час, відведений на проведення експерименту. Гість першого каналу Польського радіо професор Серджіо Курушвілі з Академії спеціалізованої педагогіки у Варшаві зазначив, що це викликає певні побоювання, хоча й помірні.
Jest to powód do obaw, aczkolwiek z natury sztuczna inteligencja to jest algorytm, który się uczy, w związku z czym będzie się modyfikował.
Це є підставою для занепокоєння, хоча слід зазначити, що штучний інтелект за своєю природою є алгоритм, який навчається, а отже постійно буде змінюватися.
No, z definicji sztucznej inteligencji jest to, że ona za każdym razem sama decyduje, w jaki sposób rozwiąże problem.
За визначенням, штучний інтелект щоразу самостійно обирає, як вирішити ту чи іншу проблему.
Czyli my możemy obserwować to, co jest na wyjściu, natomiast na wyjściu za każdym razem może być coś innego.
Тобто ми можемо спостерігати за тим, що надходить на вхід, проте результат на виході може бути щоразу іншим. Професор додав, що швидкість розвитку цієї технології також є викликом для людства.
Taką rzeczą, która wzbudza największe obawy wśród ludzi, jest to, że my nie rozumiemy, co jest pomiędzy wejściem a wyjściem.
Те, що найбільше викликає тривогу у людей, це те, що ми не розуміємо, що відбувається між входом і виходом.
Problemem jest to, że rozwój tej technologii to jest rozwój w tempie wykładniczym.
Проблема полягає в тому, що розвиток цієї технології відбувається з експоненційною швидкістю, і ми просто не встигаємо адаптуватися до цього ні в соціокультурному, ні в законодавчому сенсі.
My po prostu nie jesteśmy w stanie się do tego przystosować i ani w zakresie zachowań naszych kultury, ani zachowań legislacyjnych, uregulowań legislacyjnych.
І хоча штучного інтелекту стає дедалі більше у суспільному просторі, навряд чи варто очікувати, що його стане менше.
To jest problem. Natomiast rzeczywiście w przestrzeni społecznej jest jej coraz więcej, ale nie możemy chyba liczyć na to, że będzie jej mniej.
Програму AI Scientist розробляє японська компанія Sakana AI у співпраці з дослідниками з Оксфордського університету та Університету Британської Колумбії. Не вщухають також дискусії стосовно того, чи відбере штучний інтелект людей роботу. Кожен п'ятий працівник у Польщі займає професію найбільш вразливу до впливу штучного інтелекту, а це становить майже 4 мільйони осіб, згідно з дослідженням, проведеним Польським економічним інститутом. На думку експертів, штучний інтелект матиме значний вплив на ринок праці. Деякі завдання, які раніше виконували працівники, будуть спрощені, а в окремих випадках технологія повністю замінить людину.
Sztuczna inteligencja to pojęcie bardzo szerokie, ale w wąskim pojęciu oznacza oprogramowanie wykonujące złożone zadania wymagające przetwarzania dużych ilości danych i skonsolidowaniu swoje odpowiedzi wraz z upływem czasu.
Штучний інтелект – це дуже широке поняття, яке в вузькому сенсі означає програмне забезпечення, здатне виконати складні завдання, які вимагають обробки великих обсягів даних і вдосконалювати свої відповіді з часом.
Technologia obecna w niektórych dziedzinach już od kilku stuleci, ale dopiero rozwój mocy obliczeniowych komputerów sprawił jej szersze zastosowanie.
Ця технологія була присутня в деяких галузях вже десятиліттями, але лише з розвитком обчислювальної потужності комп'ютерів її використання стало значно ширшим.
Ignacy Święcicki, dyrektor zespołu gospodarki cyfrowej w Polskim Instytucie Ekonomicznym, tłumaczy, że w większości przypadków sztuczna inteligencja nie zastąpi pracy ludzi, ale przede wszystkim zmieni sposób wykonywania dotychczas zadań, szczególnie w zawodach specjalistycznych.
Ігнацій Свінціцький, керівник відділу цифрової економіки Польського економічного інституту, пояснює, що в більшості випадків штучний інтелект не замінить людську працю, а насамперед змінить спосіб виконання завдань, особливо у спеціалізованих професіях.
To są chociażby specjaliści do Finansowych, czy specjaliści w dziedzinie prawa, niektórzy urzędnicy, analitycy systemów komputerowych czy sekretarze.
Це, наприклад, фахівці з фінансів, юристи, певні чиновники, аналітики комп'ютерних систем та секретарі. Це ті професії, які в нашому дослідженні мають найвищий показник вразливості до впливу штучного інтелекту.
To są takie zawody, które w naszym badaniu znalazły się najwyżej, jeżeli chodzi o ten wskaźnik wystawienia na sztuczną inteligencję.
To właśnie wpływ sztucznej inteligencji na poszczególne zawody badali ostatnio eksperci Polskiego Instytutu Ekonomicznego.
Недавно експерти Польського економічного інституту дослідили вплив штучного інтелекту на окремі професії. У звіті AI на польському ринку праці зазначено, що 82% працівників, які зазнають змін через цю технологію, це люди з вищою освітою, зокрема понад 2 мільйони жінок і 1,5 мільйони чоловіків.
W raporcie AI pracy wskazano, że 82% pracowników narażonych związanych z tą technologią to osoby z wyższym wykształceniem, nieco ponad 2 miliony kobiet i 1,5 miliona mężczyzn.
Te osoby w tych zawodach będą musiały na pewno włożyć wysiłek w albo pozyskanie nowych umiejętności, albo w nauczenie się nowych narzędzi.
Ці спеціалісти будуть змушені або здобувати нові навички, або навчатися користуватися новими інструментами. Їм доведеться змінювати кар'єрний шлях і в найближчі роки освоювати нові знання.
Tak? Znaczy, nie to tak, że tutaj będzie, która bardziej będzie wsparta, czy bardziej będzie jakby zasłużona, będzie musiała modyfikować swoją ścieżkę kariery.
Це не відбувається так, що якийсь інструмент на основі штучного інтелекту з'явиться, аналізуватиме дані стисло, викладатиме тексти чи створюватиме контекст, і ми одразу зможемо його ефективно використовувати.
Na pewno będą musieli się nauczyć w najbliższych latach nowych rzeczy. Tak? To nie jest tak, że wejdzie jakieś narzędzie oparte o sztuczną inteligencję, które analizuje dane, streszcza teksty, czy sugeruje jakieś treści, czy tworzy jakieś treści i my już automatycznie jakby umiemy go używać i możemy go produktywnie wykorzystywać.
Використання таких інструментів також потребує навчання. Тож усі ці групи мають докласти зусиль для навчання, підвищення кваліфікації, освоєння нових інструментів або розглянути можливості змін у своїй кар'єрі.
Też wymaga uczenia się korzystania z tych narzędzi. Więc te wszystkie grupy albo zastanowić się nad jakąś ścieżką modyfikacji swojej drogi zawodowej.
Mówił Ignacy Święcicki z Polskiego Instytutu Ekonomicznego i współautor raportu AI na polskim rynku pracy.
Про це говорив Ігнацій Свінціцький з Польського економічного інституту, співавтор звіту AI на польському ринку праці.
Eksperci zmierzyli też wpływ sztucznej inteligencji na poszczególne zawody, uwzględniając rodzaje technologii.
Експерти також виміряли вплив штучного інтелекту на окремі професії, враховуючи різні види цієї технології, наприклад, використання великих мовних моделей та генерацію зображень.
Chodzi o podział na wykorzystanie dużych modeli językowych czy generowanie obrazów.
Значні зміни найближчими роками відчують також працівники в маркетингу, графічному дизайні, наукових галузях, в університетах.
Znaczne zmiany znajdą w najbliższych latach także wśród osób pracujących w marketingu, grafice, oświacie ścisłych czy na uczelniach.
Zastosowań sztucznej inteligencji jest dużo, tak? Sama sztuczna inteligencja jest obecna od dawna i różnego rodzaju algorytmy, które optymalizują czy nasze drony, które się poruszamy na podstawie jakiejś aplikacji, która wyznacza drogę, czy kwestie podpowiadania nam, co innego powinniśmy kupić w sklepie internetowym, czy co obejrzeć na serwisie streamingowym.
Штучний інтелект має безліч застосувань, вона вже давно існує, ця технологія, і різні алгоритми, які, наприклад, оптимізують маршрут, за яким ми рухаємося, або підказують, що купити в інтернет-магазині, чи що переглянути на стрімінговому сервісі. Усе це давно з нами.
Jakby te algorytmy już były z nami dawno, ale teraz rzeczywiście wydaje się, że jest więcej nowych narzędzi, na przykład tak zwanych modeli językowych, które są w stanie generować treści, czy generować treści takie, powiedzmy, pisane albo jakieś obrazy.
Зараз, здається, з'являється більше нових інструментів, таких як великі мовні моделі, які можуть створювати текстовий контент або зображення. Це дійсно вплине на різні галузи та людей. Наприклад, у випадку академічних викладачів завжди залишатиметься потреба в людині, яка навчатиме студентів, але для наукової роботи такі інструменти можуть швидко узагальнювати та висувати основні тези, що безсумнівно прискорить роботу.
I to oczywiście będzie również poszedł to na różne, powiedzmy, branże, czy na różne osoby. Tutaj branżowo przykład nauczycieli akademickich, no to oczywiście miejmy nadzieję, że cały czas będzie potrzebna osoba, która będzie uczyła studentów, ale do pracy naukowej wykorzystanie takich narzędzi, które pozwalają szybko streścić takie czasowe badania, czy podsumować jakieś, wyciągnąć jakieś główne, powiedzmy, tezy, które potem już się badacz weryfikuje, tak?
Маєш якусь базу вже, не починаєш від перегляду величезної кількості паперів, і це може вплинути, напевно, на багато напрямків роботи і теж прискорити такі дослідження. Так звані великі мовні моделі, з якими ми стикаємося в ChatGPT, чи Gemini, чи польському Bielik, здатні вирішувати такі завдання.
Jakby już ma jakąś podstawę, nie zaczyna od tak zwane duże modele językowe, tak? Coś, z czym się stykamy, korzystając z czata GPT, Gemini czy polskiego Bielika na przykład.
Są też branże i zawody, które przez długi czas ulegną wpływu sztucznej inteligencji, przede wszystkim robotnicy i pracownicy fizyczni, na przykład na budowie czy w rolnictwie lub leśnictwie.
Однак існують і професії, які довго не зазнають впливу штучного інтелекту. Сюди входять робітники і фізичні працівники, наприклад, у будівництві, сільському господарстві чи лісовому господарстві.
To jest taka grupa zawodów, która wydaje się też nie jest bardzo odkrywcza, powiedzmy sobie.
Це така група професій, де ризик заміщення штучним інтелектом значно менший, хоча в сільському та лісовому господарстві, наприклад, супутникові знімки або дані з дронів можуть допомогти оцінити ситуацію на полях і в лісах.
My w pewnym sensie dajemy taką ilościową, taką jakby bardziej analityczną podstawę tego, co już wiadomo. Wiadomo, że osoba, która tam pracuje gdzieś, powiedzmy, w leśnictwie, tych osób, o których rozmawialiśmy wcześniej, czyli tych prac bardziej, powiedzmy, biurowych, czy bardziej takich specjalistycznych.
Однак вплив на ці професії набагато менший порівняно з офісними чи спеціалізованими видами діяльності.
Wyjaśnił Ignacy Święcicki, kierownik zespołu gospodarki cyfrowej w Polskim Instytucie Ekonomicznym.
Ігнацій Свінціцький також зазначив, що штучний інтелект позитивно впливає на польську економіку, особливо враховуючи старіння населення та зменшення кількості людей працездатного віку.
Zdaniem eksperta technologia pozytywnie wpłynie na polską gospodarkę, m.in. z uwagi na starzejące się społeczeństwo i coraz mniejszą liczbę osób aktywnej. Sztuczna inteligencja może podnieść też konkurencyjność naszego kraju.
Штучний інтелект може також підвищити конкурентоспроможність країни.
Pełny raport AI na polskim rynku pracy dostępny jest w wersji elektronicznej na stronie internetowej Instytutu.
Повний звіт AI на польському ринку праці доступний у електронній версії на вебсайті інституту. Давід Григорсевич, Польське радіо.
Dawid Grygorcewicz, Polskie Radio.
Ми вже нещодавно говорили про те, що Google звертається до атомної енергетики. Атомна енергетика буде живити центри обробки даних Google зі штучним інтелектом, усе завдяки невеликим модульним реакторам, які будуватиме Kairos Power. Перший реактор мають побудувати в цьому десятилітті, а наступні до 2035 року. Теплоносій – розплавлена сіль. Загалом очікується, що інвестиції забезпечать Google до 500 МВт чистої енергії 24 години на добу. І якщо вам здалося, що ця інформація є досить контроверсійною, то Google вирішив піти ще далі у своїй контроверсійності. Сервіс Google Maps опублікував знімки, на яких були видимі українські військові об'єкти. Що не так з цим світом, запитав у своєму дописі в Телеграмі голова Українського центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Що ж насправді відбувається з цим світом, чи з цією інформацією, з'ясував Мацей Ящемський.
W Kijowie najpierw z niedowierzaniem, później dość nerwowo zareagowano na odświeżone mapy serwisu Google.
У Києві спершу з недовірою, а згодом досить нервово відреагували на оновлені карти Google.
Na satelitarnych zdjęciach widoczne były ukraińskie obiekty wojskowe.
На супутникових знімках було видно українські військові об'єкти.
Potwierdził tę wiadomość szef Centrum Przeciwdziałania Dezinformacji Andrzej Kowalenko.
Цю інформацію підтвердив голова Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко.
Szczegółowo opisali te zdarzenia m.in.
Детально про цю ситуацію розповіли журналісти Moscow Times.
dziennikarze Moscow Times.
Російські ЗМІ та блогери почали поширювати кадри, акцентуючи увагу на системах протиповітряної оборони, таких як комплекси Patriot, зокрема на київському аеродромі.
Serwis i blogerzy zaczęli rozpowszechniać kadry, podkreślając pojawienie się systemów obrony powietrznej, takich jak kompleks Patriot, m.in. na kijowskim lotnisku.
На картах Google також з'явився супутниковий знімок аеропорту в Хмельницькій області, на якому можна було побачити літаки, ангари та інші об'єкти.
Na Google Maps pojawiły się zdjęcia satelitarne portu lotniczego w obwodzie chmielnickim, na którym widać samoloty, hangary i inne obiekty.
Перша думка, яка виникає, що буде тепер?
Pierwsza myśl to, co teraz będzie.
Чи не бомбардуватиме Росія ці об'єкти, розкриті завдяки Google?
Rosja na pewno natychmiast zbombarduje ujawnione przez Google obiekty. Czy na pewno ta informacja strategiczne znaczenie?
Чи дійсно ці дані мають стратегічне значення? Я зателефонував до головного редактора журналу «Крила Польщі» Бартоша Гловацького, щоб дізнатися, чи подібна інформація є важливою для планування авіаударів.
Zatelefonowałem do redaktora naczelnego Skrzydła Polski Bartosza Głowackiego, aby zapytać, czy na przykład w lotnictwie wojskowym takie informacje są istotne przy planowaniu ataków.
На сьогоднішній день ми маємо такий вилив інформації, що не завжди військова розвідка може догнати цю швидкість. Скільки разів ми довідувалися про катастрофи військової чи цивільної авіації завдяки тому, що кожен має телефон, який підключений до інтернету, і може зробити фото і вислати це фото, і за кілька секунд це фото пролетить цілий світ.
Co zrobiono w Kijowie, gdy zobaczono googlowskie zdjęcia?
Що ж зробили у Києві, коли побачили ці знімки Google?
Andrzej Kowalenko mówi, że próbowano skontaktować się z serwisem Google, żeby jak najszybciej zdjęcia zniknęły z internetu.
Андрій Коваленко розповів, що намагалися зв'язатися із сервісом Google, щоб якомога швидше видалити ці зображення з інтернету.
Ale oni mieli weekend i nie mieli głowy do takich spraw, stwierdził szef Centrum Przeciwdziałania Informacji.
Проте це було у вихідні, і там, очевидно, не мали часу на такі справи, Зазначив голова Центру протидії дезінформації Бартош Гловацький.
Bartosz Głowacki tak się we współczesnym świecie niestety zdarza.
І подібні ситуації трапляються в сучасному світі досить часто.
Niestety żyjemy w czasach, gdzie duże koncerny mogą wszystko. Powiem tak, to też jest trochę teoria spiskowa.
На жаль, ми живемо в часи, коли великі концерни можуть багато.
Mogło komuś zależeć na tym, żeby te zdjęcia trochę dłużej widoczne w prasie.
Я скажу так, це трохи теорія змови, але, можливо, комусь залежало на тому, щоб ці фото трішки довше залишалися в пресі і були видимими.
Często zdarza się, że publikują informacje prasowe przypadkowo, z wyprzedzeniem i dosłownie w ciągu kilku czy kilkunastu minut ta informacja znika, nie ma po niej żadnego śladu.
Часто буває, що якісь інформаційні агентства, наприклад, публікують інформацію випадково з випередженням, і протягом кілька чи кілька десяти хвилин ця інформація зникає і немає жодного сліду.
Tak jak powiedziałem, jeżeli komuś zależy na tym, żeby tę informację wycofać, to zrobi to bez problemu.
Якщо комусь залежить на тому, щоб ця інформація зникла, то зробить це без проблем.
Zdjęcia ukraińskich obiektów wojskowych natychmiast opublikowali rosyjscy blogerzy, nawet jeśli nie ma zdjęcia, to zostały zniekształcone.
Проте російські блогери миттєво оприлюднили зображення українських військових об'єктів.
To chciał, potrzebował, mają swoje serwery.
Однак експерти нагадують, що розвідка має власні супутники, літаки-шпигуни і, зрештою, пам'ятаємо, що ніхто не замінить живого
Jednak jak mówią eksperci, wywiad ma samoloty szpiegowskie i wreszcie
Pamiętajmy, że nikt nie zastąpi żywego szpiega czy wywiadowcy, który może znaleźć się w danym miejscu i na bieżąco zweryfikować dane informacje.
шпигуна чи розвідника, який може знайтися в цьому місці і перевірити ці дані інформації. Цифровий світ невпинно продовжує вносити зміни в кореневий код нашого світу, змінюючи його в напрямках, які нам не завжди подобаються. Ми ж у студії Польського радіо для України тримаємо вас у курсі подій, зокрема і цих технологічних перипетій. З вами в щотижневій рубриці IT був Мирослав Трофимук. Почуємося наступного тижня.